В одному зі своїх попередніх роликів я вже трошки розповів про лігурійське узбережжя взагалі і про перші генуезькі пляжі зокрема. Йшлося про міський генуезький пляж Волтрі. Також пару слів я замовив і про пляж Пелі. Але сьогодні я хотів би продовжити цю розповідь і більш детально розказати про набережну Віа Лунгомаре ді Пелі. Це один з найатмосферніших куточків Західної Генуї, розташований в районі Пелі. Лунгомаре ді Пелі тягнеться вздовж узбережжя Лігурійського моря і є серцем прогулянкового життя Пелі. Само собою, що вздовж всієї цієї набережної тягнуться і пляжі. Пляжі абсолютно різні. Є і безкоштовні, є і з обмеженим доступом, платні, а є зовсім закриті, куди допускають лише членів якогось, наприклад, яхт-клубу чи якогось клубу рибалок тощо.